Що думаєте ви, чи означає це перехід України в оборону, в стратегічну оборону, як радили деякі західні аналітики?
Дякую. Ну, непростий момент. Питання доволі просте, на превеликий жаль. Я думаю те, що думаю сьогодні, ну, подавляюча більшість українців, мабуть, і які дивляться нас. Тобто вони задають самі собі, поки не вголос, а самі собі питання, а чого ж цього не робили раніше? А чи не запізно ми віддається Верховним головнокомандуючим такий наказ? Ну, як мінімум, ну, як на мене, це я відношуся до тих, хто вважає, що це треба було робити в 2019 році з приходом до влади. І, власне кажучи, ми ж знаємо, що як альтернатива, таке виглядає, була обрана так звана програма так званого великого будівництва. Тобто дуже сумнівне використання грошей на, ну, незрозумілі пріоритети в цій ситуації. І, безумовно, це питання буде і зараз стояти, і потім буде стояти, і його будуть задавати, і відповідь на нього буде достатньо складна чи проста, ну, час покаже, бо таких випадків в історії інших країн було багато, якщо так проаналізувати, розумієте. Тепер друге, як на мене, ну це, по суті, Верховний головнокомандуючий Зеленський визнає правоту головнокомандуюча Збройних сил України Валерія Залужного стосовно от цієї так званої патової, ну, ситуації, тобто ситуації протистояння без руху туди-сюди. Це те, за що Офіс президента дуже активно критикував і напряму, і в інших режимах. Ми ж розуміємо, які там відбуваються процеси. До речі, звернули увагу, да? Оця нарада по обороні, там перелічені воєначальники, да, командир наш, але ж там Залужного я не побачив, що в переліку. Да? Там сидить пан Умєров, ну я не проти пана Умєрова, але він цивільний міністр оборони.
Так, більше того,
Ну, зрозуміло, що він точно не може. Ви розумієте, зараз роль Міністерства оборони в усіх країнах, де це політичний орган, але, ну, який точно не здійснює командування збройними силами. А ми там не...
Олексій Юрійович, по дозволу, що президент, в принципі, от впродовж цих днів об'їхав фактично всю лінію фронту від Куп'янська до Одещини, так?
Да. Ну, це непогано, це непогано.
І ніде на кадрах не було Залужного.
Ніде я звернув увагу, тож я навіть не хотів акцентувати на цьому, бо, повірте, я ж відношуся, я доросла людина, і мене, я розумію, що зараз деякі колеги, молоді політики так звані, да, вони навпаки зацікавлені роздмухувати цей, ну давайте конфлікт не застосовувати, ну протиріччя, воно є, воно існує, абсолютно зрозуміло, да? Але, на превеликий жаль, ну воно дійсно так, на жодному фото, яке я розглядав там в поїздках, і там не було головнокомандуючого Збройними силами. Ну, як мінімум, виглядає якось не дуже логічно, бо все рівно, при всій повазі до президента його конституційної посади, ну він так само не військова людина, розумієте? Ну він, да, він Власними очима там подивився, поспілкувався з особистим складом. Я думаю, і не тільки з командирами, з генералами. Я би йому, Володимиру Олександровичу, обов'язково порадив би якось знайти можливості розуміти, що там в рядовому складі, розумієте, в тих, хто, ну, напередку, так би мовити. А там непроста ситуація зараз, це зрозуміло, це можна передбачити, я не там, розумієте. І тому висновки, які зроблені, ну, вони правильні, але вони спізнілі. І я вам чесно скажу, я з глибокою, ну не те, що незадоволенням, навіть от розчаруванням зараз спостерігаю, що в принципі правильне рішення, але якщо воно приймається не в потрібний момент, ну воно ж абсолютно не має того самого ефекту. А знаєте, чому я вкрай, ну, незадоволений? Тому що 2 тижні тому такий саме указ на виконання рішення РНБО було віддано президентом в енергетиці по підготовці опалювальної з України до опалювального сезону 23-24. Тільки він не в квітні місяці був його віддано, да, на укріплення підстанцій, на будівництво альтернативної генерації на газу генераторів, інші правильні речі, на модернізацію теплокомуненерго. Зараз зарухалися, одразу якусь концепцію придумали в уряді. Але цей указ мав би бути після кінця минулого опалювального сезону, щоб півроку хоча б було на підготовку. А він вийшов тоді, коли розпочався вже опалювальний сезон. І це для мене свідчення того, як своєчасно в лапках готуються доленосні рішення в центрі прийняття рішень. Це мене не може не турбувати, не як навіть депутата, бо ми зараз не дуже впливаємо на Офіс президента, особливо з опозиції. Це як громадянина України, розумієте? Це мене не може не турбувати. Несвоєчасність прийняття життєво важливих рішень для української держави. Оце для мене прикрий такий момент.